Здоровенькі були, мої дорогенькі, багатьом з вас вже почали приходити такі от снаряди. Але не лякайтесь, своїм вони не зашкодять, а от проти ворога це потужна зброя. Календар галерея «Знай наших». У розгорнутому вигляді він виглядає ось так. Пояснювати, як користуватися календарем, я не буду, це і так всі добре знають. Я розкажу вам, як можна використати його після того, як закінчиться 2017 рік. І цю ідейку нам подали дітки козятинських шкіл Вінницької області, які оздобили календарем битви за землю рідну шкільний кабінет історії. А з цього календаря можна зробити цілу галерею портретів і ними оздобити кабінети літератури, музики, образотворчого мистецтва, фізики, географії і інших природничих наук. Отже, починаємо творити галерею портретів видатних українців. А для цього нам потрібно зробити у шкільній майстерні або замовити готову рамку розміром 21 на 15 см. А як розрахувати паспарту, я вам зараз покажу. Для цього я зробив два кутики, два паперових кутики, які ми кладемо один на одного. Я рекомендую вам розмір внутрішньої рамки 10 на 13 см. Це найекономніший варіант для нашого календаря. Тоді ви зможете використати всі портрети. А тепер розрізаємо кожну сторінку нашого календаря на 9 однакових портретів. Готово. Збираємо все докупи. Картонка, портрет, паспарту, композиція, трошки вище. Добре. Скло, бажано матове. Так. І вставляємо у рамку. Затискаємо і фіксуємо. Готово. Ну а тепер залишилось знайти стіну для нашої виставки. В нашому випадку це Рівненська обласна бібліотека. І це тільки 30 портретів. А уявіть собі, якби ми використали всі. Більше 100 видатних українців. Отже, замовляйте календар «Знай наших». З вами був канал Добродій. З вас підписка, лайк і комент.